Так, друзі, цим п'ятьом свинкам, поросяткам, п'ять місяців від народження. На Ютубі знімемо ролик. Переходьте, підписуйтесь, пишіть коментарі. Е, Завжди ділюся своїм досвідом тримання. І пишіть запитання, я завжди чесно поділюсь з вами. Без всяких, знаєте, ото як починають таїти. Таїти щось утаювати. Ні, я чесна людина, я завжди ділюся. От зараз вони в мене другий день, оце вчора з вечора і сьогодні оце день. Їдять просто звичайне мелене зерно, бо просто не вистачило того корму, що було. Я був на роботі. І отак от, коли не вистачає, тупо сипав моїм звичайну дерть. І як можете бачити, вони їдять усе. Не обов'язково вони ждуть тільки свій корм, там, де вісімнадцять відсотків соєвої макухи. Вони їдять все, що їм не дасиш. І ще сироватки там ціле велике відро, літрів під двадцять літрів є. Так що треба принести їх нагодувати.